Яку ж цікаву водичку я знайшла в супермаркеті ось в таких от пакуночках. Будемо тестити. Під словом тестити я не мала на увазі пробувати її на органолептичні якісь показники, а мала на увазі перевірити її на рівень pH. Ви що, досі не розумієте, для чого рівень pH перевіряти в воді? Тому що ми маємо пити точно не кислу воду, ми маємо пити нейтральну або слаболужну воду. Для того, щоб коли засвоювалася ця вода, вона не вимивала кальцій, магній, мінерали з кісток. Так, правда в тому, коли ми п'ємо кислу, слабокислу воду, для того, щоб водичка засвоїлась в нашому організмі, наш організм обов'язково її якби то олужнить. Що олужнює воду? Мінерали, кальцій, магній, калій, так, про які я вже говорила. Тому ми обов'язково перевіряємо будь-яку воду перед тим, як її випити. І турецька вода теж попадає під цю категорію. Зараз пройде певний час, і ми з вами поміряємо по цій шкалі рівень pH. Ну, я думаю, що ви самостійно вже бачите колір. Я бачу рівень pH 6,4. Ну, можна дотягнути до 6,6, тобто немає 7. Тобто, що це говорить? Що, скоріш всього, воду, яку розливали в Туреччині для нас, щоб продавати в Україні, розливали на родовище, в якому збіднілі ґрунти на мінерали. Зараз це досить таки часто. До речі, такий самий рівень pH Моршинської, яку всі так люблять українці. Я її вже більше півтора року не вживаю, тому що це слабокисла вода. До рівня 7 не дотягнула, тому цю водичку від турецького виробника я більше обирати не буду. Це мій вибір. Напишіть, будь ласка, чи ви звертаєте увагу на рівень pH води. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись на мій контент. Мене звати Каленська Ірина, практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України та студентка Лондонського коледжу натуропатії та нутриціології. Ще я дуже спортсменка, як сказала мій тренер, але це насправді жарт. Підпишіться і не губіться.